Всім привіт, друзі! КІНОСМАК підготував для вас свіженький анонс-огляд фільмів, що вийдуть у січні дві тисячі двадцять третього. Дуже приємно розпочинати підбірку з кіно українського виробництва, що створено у копродукції з дружньою нам Польщею. Амавіжн Україна і Стюпул Польща за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України створили «Щедрик», що виходить у прокат вже п'ятого січня. Це кіно розповідає нам історію трьох родин – української, польської та єврейської, що потерпають від, з одного боку, німецько-фашистського, а з іншого – радянського терору. Українська родина приймає до себе дітей, батьки яких стали жертвами окупантів, та оберігає їх, наче власну донечку Ярославу, що більш за все мріє примирити увесь світ і співає «Щедрик», що стає лейтмотивом надії, добра і миру у фільмі.
Я хочу вийти на велику сцену і заспівати Щедрика.
Чому Щедрик?
Тому що Щедрик робить людей добріше.
Події фільму відбуваються в Івано-Франківську під час Другої світової війни. Тож для відтворення історичної дійсності на екрані творці консультувалися з істориками та краєзнавцями. За словами режисерки, фільм – збірний образ реальних історій кінця тридцятих, початку сорокових років двадцятого сторіччя. А власне цією режисеркою є Олеся Моргунець-Ісаєнко, одним з відомих фільмів якої є «Казка про гроші». До речі, або не до речі, але КІНОСМАК мусить про це сказати. Як у «Казці про гроші», так і у «Щедрику» задіяний чоловік Олесі, український актор Андрій Ісаєнко. Ось зараз багато хто може подумати, ну почалося кум, сват, брат. Але КІНОСМАК відповість – нічого подібного. Це крутий тандем. Андрій Ісаєнко, якого ви могли бачити у такому фільмі, як «Захар Беркут» або серіалі «Козаки. Абсолютно брехлива історія», один з найталановитіших акторів країни. До того ж дуже приємна людина. У фільмі задіяні українські та польські актори. А ще у фільмі звучить «Щедрик» – усесвітньо відомий твір для хору українського композитора Миколи Леонтовича, який був створений на початку двадцятого століття. Після гастролей хору Олександра Кошиця в країнах Європи та у США у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцять другому роках «Щедрик» набув популярності у світі. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році американський композитор українського походження Петро Вільговський написав низку англійських текстів до композиції «Щедрик», і його «Carol of the Bells» стала однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі.
Щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка. Приходьте до нас на вечерю.
КІНОСМАК бажає успіху українській кінопрем'єрі «Щедрик» і закликає усіх своїх глядачів підтримати українське кіно переглядами. шостого січня на Netflix відбудеться прем'єра трилеру детективу «Блідо-блакитне око». Тут відразу хочеться зауважити, що у фільмі задіяно багатенько відомих акторів. Ось, наприклад, у головній ролі Крістіан Бейл, лауреат «Золотого глобуса» та «Оскара» за другорядну роль у фільмі «Боєць» і відомий по ролі Бетмена у культовій трилогії Крістофера Нолана «Темний лицар». А ще Джиліан Андерсон, у здобутку якої не тільки роль Скаллі у легендарному серіалі «Секретні матеріали», але й по шість номінацій на Еммі, Золотий глобус та номінація на Бафту. Ці номінації декілька разів таки трансформувались у перемоги. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році за роль тої ж таки Скаллі акторка отримала Еммі та Глобус. І ще раз у дві тисячі двадцять першому ці ж премії за роль у міні-серіалі «Корона». Серіалі «Корона», де актриса зіграла саму Маргарет Тетчер. Також у фільмі задіяна Шарлотта Генсбур, що у дві тисячі дев'ятому отримала премію Каннського фестивалю як найкраща акторка за роль у «Антихристі» фон Трієра. І це далеко не весь список популярних акторів, що грають у цьому детективі. Але менше з тим, давайте дивитись, що по сюжету. Події у фільмі відбуваються у тисяча вісімсот тридцятому році. Детектив Август Лендор розслідує низку вбивств, що сталися у військовій академії Вестпойнт, що у Нью-Йорку. А допомагає йому у цьому молодий кадет Едгар Аллан По. Це той, що в майбутньому письменник.
With enough patience, a suspect will often interrogate himself.
Фільм є екранізацією одноіменного роману Луїса Байарда. Режисером виступив Скотт Купер, що може бути вам відомий по фільмах «З пекла» та «Вороги».
We are no closer to finding who's responsible for this than we were a month ago.
We are closer. It's only a matter of time.
Друзі, ваша підписка та вподобайки дуже допомагають каналу у розвитку. Тож тисніть палець догори, підписатися та бийте у дзвіночок, щоб не пропустити найсвіжіші новинки. Наступне кіно кіногурмани з нетерпінням чекали декілька років. І нарешті дев'ятнадцятого січня у прокат виходить «Вавілон» від Paramount. Режисер фільму Деміан Шазел. Сценарій до фільму він написав самотужки, а його «Ла Ла Ленд» взяв у свій час сім нагород «Золотий глобус» та шість Оскарів. І не тільки з цієї причини «Вавилон» є таким довгоочікуваним, а ще й тому, що Бред Піт, Марго Роббі, Тобі Магуайр та Дієго Кальва. Тут зупинимось і зробимо невеличкий екскурс у біографію цих особистостей. Зірка номер раз – Бред. Золотий глобус за дванадцять мавп. Лауреат премії «Оскар» за роль у фільмі «дванадцять років рабства». Оскар за другорядну роль у стрічці «Одного разу в Голлівуді» Тарантіно. І ще сюди ж Золотий глобус. Інші премії актора дуже довго перераховувати, і взагалі це тема для окремого відео. Йдемо далі. Марго Роббі два рази номінувалася на «Оскар» за роль у фільмі про фігуристку Тоня проти всіх та за роль у фільмі «Сенсація». Три рази номінантка на «Золотий глобус», п'ять разів на «Бафта» і так далі. Ну вже треба щось брати, а то скільки разів можна номінуватися? Тобі Магуайр. Тут так само не без премій, щоправда, менш відомих. Але багато хто любить Тобі за три фільми про людину-павука, «Плезантвіль», «Правила виноробів» та стрічку «Брати».
А ось латиноамериканський актор Дієго Кальва – справжня темна конячка касту. Цей актор може бути вам відомий по серіалу «Наркос Мексика» дві тисячі вісімнадцятого року. І ось тепер великий дебют у Голлівуді і відразу номінація на «Золотий глобус» за головну роль у мюзиклі. До речі, Марго Роббі теж номінована. Та хай вже отримає, бо скільки ж можна.
We are gonna be more than they ever bargained for.
What I do means something.
Передпокази стрічки вже відбулися для ЗМІ та критиків, які мали право залишити лише коротенькі відгуки у соцмережах. І вони залишили кардинально протилежні від захоплення до повного неприйняття. Сюжет розголошувати було не можна, тож знаємо тільки, що «Вавілон» – фільм про Голлівуд тисяча дев'ятсот двадцятих років, часів переходу від німого до звукового кіно. Більшість персонажів вигадані, але їх прототипами стали справжні голлівудські зірки тих років.
And I'm going to bed.
Наступну новинку презентує студія Universal Pictures. В українському прокаті ця стрічка з'явиться дев'ятнадцятого січня. Це фільм «Фабельмани» легендарного Стівена Спілберга про самого себе. Вірніше, про своє дитинство та становлення як режисера. Хто такий Стівен Спілберг, нагадувати не потрібно, але м- кіносмак нагадає. Стівен Спілберг – американський режисер, сценарист, продюсер, монтажер. Два Оскари за режисуру фільмів «Список Шиндлера» і «Врятувати рядового Райана». Перераховувати «Золоті глобуси» та «Бафта» нудно, бо довго. Давайте краще фільми, і ви відразу все зрозумієте. «Щелепи», «Інопланетянин», «Лінкольн», серія фільмів про Індіану Джонса, два фільми «Парк юрського періоду» та інші справжні хіти кінематографу. Спілберг давно планував зняти автобіографічну стрічку, але відкладав це діло, бо шанував почуття своїх батьків, адже не все в родині було ідеально. Тож тільки після їх смерті процес був запущений. Грати роль своєї матері він запросив Мішель Вільямс, що чотири рази була номінанткою на «Оскар» і чотири на «Золотий глобус». Останній таки взяла за роль у фільмі «Сім днів і ночей з Мерилін». Найбільш відома актриса за своїми роботами у фільмах «Горбата гора», «Блакитний Валентин», «Острів проклятих». Тата режисера у фільмі грає актор Пол Дано. Першу головну роль у кіно він зіграв у сімнадцять років в фільмі «Брехня», а його гра у фільмі «Нафта» була високо оцінена критиками. Роль самого ж Спілберга у фільмі дісталася акторові Габріелю Лабелю. Це молоде дарування раніше можна було зустріти у фільмах «Хижак» та «Новий вишневий смак». І... і все. І ось тепер головна роль у Стівена Спілберга, більше того, він ще й грає самого Спілберга. Це точно заявка підвищити свій клас у Голлівуді відразу до суперстар. «Фабельманів» будь-що треба дивитись, бо це кіно створене легендою про легенду та ще й про самого себе.
I don't know what to do anymore.
You do what your heart says you have to.
What was your favorite part?
КІНОСМАК, звичайно, поки що не легендарний канал, а навпаки, дуже молоденький та невеличкий. Але з кожним днем росте з вашою допомогою. Тож КІНОСМАК можна підтримати не тільки вподобайкою та підпискою, але й задонатити на розвиток будь-яку суму, перейшовши за посиланням в описі відео. двадцять шостого січня виходить у прокат ще один український фільм у нашій добірці, що має назву «Памфір». Це дебютна робота українського режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. За сюжетом Леонід на прізвисько Памфір, в минулому найкращий контрабандист на Буковині, став примірним сім'янином і чесно працює на заробітках за кордоном. Але борги сина змушують його повернутись до контрабанди, що тепер контролюється мафією з лісництва. Тож Памфіру приходиться вступити у криваві розбірки з тамтешнім босом, лісником Орестом. Стрічка була представлена у незалежній секції Каннського фестивалю та викликала шестихвилинні овації після показу, а також отримала п'ять нагород премії «Кіноколо». Критики високо оцінили кіно, зауваживши, що режисер надихався при створенні фільмами Скорсезе, і також наголосили на тому, що головним козирем стрічки є талановита гра актора, що грає Памфіра, Олександра Яцентюка.
Не хочу, аби ти влазив в цей кримінал, чув? Чимось інакшим будеш в житті займатися. А де був Бог, коли його треба було?
Друзі, КІНОСМАК є у Телеграм, тож підписуйтесь, бо там знайдете посилання на перегляд новинок кіно та серіалів в українському озвученні.